Привіт, друзі! А сьогодні ми готуємо для вас свіженьке відео і хочемо показати садову косарку у роботі. Ми з вами знову знаходимося в нашому фруктовому садку і сьогодні будемо скошувати траву за допомогою садової косарочки. І зараз ви можете спостерігати, з якою саме травою справляється дана садова косарка.
Ця косарка забезпечує ідеально рівний зріз. Даний подрібнювач монтується на триточковій навісці трактора та підійде для роботи з тракторами від 20 кінських сил і більше. Ці подрібнювачі широко використовують у садах та полях. Косарка подрібнює траву, сільськогосподарські рослинні залишки, солому та навіть гілки до 4 см, а подрібнений матеріал залишається на полі як органічне добриво. Косарка-подрібнювач має регульовану висоту косіння 3-5 см, що гарантує роботу без засмічення, навіть коли є багато рослинності. До корпуса косарки кріпляться кожухи, трьохточкова навісна система, вал приймання потужності, передні опорні колеса, заднє опорне колесо, редуктор та ротор з ножами. Привід передається через карданний вал від валу відбору потужності трактора на редуктор косарки, що обертає ротор із ножами. Ножі, обертаючись з певною швидкістю, подрібнюють траву та бур'яни. За допомогою тяги здійснюється регулювання кута нахилу косарки відносно горизонтальної поверхні ґрунту, а за допомогою корби здійснюється регулювання висоти скошування. Косарка має 4 рухомих та 2 фіксованих ножі, виготовлені із загартованої сталі. Перевагою садової косарки-подрібнювача є її висока продуктивність та надійна конструкція. Косарка стійка до пошкоджень та безпечна в роботі, її зручно зберігати та транспортувати. Всі комплектуючі косарки виготовлені із якісної сталі, а всі внутрішні частини проходять обов'язкове високотехнологічне загартування.
Агротехніка VINAVI пропонує садові косарки шириною 1,40 м, 1,60 м, 1,80 м та 2 метри.
А нещодавно в продажі з'явилися косарки для тракторів від 20 кінських сил шириною 1,20 м. Особливо слід відзначити надійність та довговічність садової косарки. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, які забезпечують стійкість до зносу і довговічність, що дозволяє вам насолоджуватися її використанням протягом тривалого часу, без необхідності постійного ремонту чи заміни деталей.
Усі технічні характеристики даних садових косарок ви бачите на екранах.
Друзі, замовити цю садову косарку ви можете на нашому сайті vinavi.ua, а також можете замовити доставку до свого господарства. Зателефонуйте до наших менеджерів за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Наші менеджери з радістю допоможуть вам підібрати косарку саме до вашого трактора. Тож не гайте часу, телефонуйте.
Також нагадую, що агротехніка VINAVI надає гарантійне та післягарантійне обслуговування на будь-яке навісне обладнання терміном на рік часу з дня покупки. Також ви можете придбати в нас будь-які запасні частини до навісного обладнання. Дякуємо вам за перегляд, шукайте нас в соціальних мережах і пам'ятайте, нас обирають справжні господарі.